Ідемо далі, і далі в нас знову задача на суміші. І так, суміш об'ємом двадцять вісім літрів складається з метану і етану, повністю спалили в кисні. Я записала, що об'єм суміші дорівнює двадцять вісім літрів, і тепер я відмічу, як ця суміш буде згорати в кисні. Метан вступає в хімічну реакцію з киснем, етан вступає в хімічну реакцію з киснем. І ви пам'ятаєте, ребят, що коли горять органічні речовини, оксигеновмісні, гідрогеновмісні, то в результаті цієї реакції буде утворюватися тільки вуглекислий газ та вода. Обов'язково я врівнюю ці рівнянечка реакцій. Ось так, ось так, ось так і, і ось так. Тепер, тепер нам сказали, що продукти згорання пропустили крізь вапняну воду. Уявімо собі, що по цій скляночці у нас була вапняна вода, і які ж продукти згорання? Ось ці всі продукти згорання, які тут утворилися, їх пропускають через вапняну воду. Ну, скоріше всього, ребят, що пропускають саме газоподібні продукти згорання, не пари води, а газоподібні продукти згорання через вапняну воду. І нам сказали, що в результаті пропускання ось цих продуктів згорання через вапняну воду у нас буде утворюватися осад. Що ж це за осад, ребят? Що ж тут буде відбуватися за хімічна реакція? Справа в тому, що вуглекислий газ, коли вступає в хімічну реакцію із вапняною водою, з кальцій-гідроксидом, в результаті цієї хімічної реакції буде утворюватися кальцій-карбонат. Я хочу зауважити, ребят, що може утворитися кальцій-карбонат, кальцій-гідрогенкарбонат, але нам сказали, що у нас буде вапняна вода взята в надлишку. Отже, якщо у нас буде кальцій-гідроксид взятий в надлишку, у нас буде утворюватися тільки кальцій-карбонат. І ось ця речовина кальцій-карбонат – це і буде та нерозчинна речовина, яка буде створювати осад. Отже, я зараз в умові допишу, що маса осаду двісті грамів – це буде саме маса кальцій-карбонату. Нам потрібно тепер обчислити, а яка ж буде об'ємна частка етану у цій вихідній суміші. З чого я починаю? Ну, звісно, я починаю із кількості речовини кальцій-карбонату, з кількості осаду. І так, кількість кальцій-карбонату ми знаходимо за формулою масу поділено на молярну масу. Маса кальцій-карбонату двісті грамів, а молярну масу я окремо знайду, і це буде дорівнювати сто грам на моль.
Звідси молярна маса, <laughs> ой, звідси молярна маса буде дорівнювати сто грам на моль, і кількість кальцій-карбонату буде дорівнювати два моль. Що нам це дає? Нам це дає наступне, що кількість кальцій-карбонату два моль, отже, кількість вуглекислого газу, який вступає в хімічну реакцію, буде також дорівнювати два моль. Чому я так сказала? Та тому що коефіцієнт перед кальцій-карбонатом і вуглекислим газом буде стояти однаковий по одиничці. Отже, я усно можу це вирішити. Що це мені дає? Що всього в результаті ось цих двох хімічних реакцій у нас виділяється два моль вуглекислого газу. І давайте я трішки якось це все зафіксую. Я запишу це ось таким чином. Ось цей весь вуглекислий газ, який вступає в хімічну реакцію, має кількість два моль. А ще у нас є інформація про ось цю газову суміш. Тільки, ну, поки що у нас ця газова суміш, і інформація про неї буде в літрах. А я ж зараз зможу її перевести в моль. І так, я записую другу дію. Кількість газової суміші. Ребят, хочу звернути увагу, якщо у вас є об'єм газової суміші, газової суміші, ви можете знайти кількість цієї суміші. А якби у вас була маса суміші, то ви не можете знайти її кількість, там треба шукати іншими шляхами. І так ми шукаємо кількість нашої газової суміші. Для цього нам потрібно об'єм поділити на молярний об'єм. Об'єм буде двадцять вісім літрів, молярний об'єм двадцять два і чотири літр поділено на моль, і це буде дорівнювати одна ціла двадцять п'ять сотих моль. Що мені це дає? Мені це дає наступне, ребят, що ось ця вся газова суміш має кількість одна ціла двадцять п'ять сотих моль. А тепер, ребятки, я е, хочу зробити цю задачу. Ну, е, я такі задачі, ребят, роблю систему рівняння з двома невідомими. Да, дійсно, тут, можливо, будуть ці два невідомі, вони вас трішки злякають, але математично е, це е, такі, такі задачі, таким шляхом розв'язування задачі, вони будуть робитися легше. І так, що я запишу? Я запишу, нехай у мене кількість метану буде х моль, а кількість етану у мене буде Y моль. Тепер я дивлюся на співвідношення. Якщо кількість метану х моль, то кількість вуглекислого газу, так як тут коефіцієнти однаковісінькі, буде така сама х моль. Далі, якщо кількість етану Y моль, то кількість вуглекислого газу в цій реакції, зверніть увагу, ребят, вона буде рівно вдвічі більша, тому що перед етаном стоїть коефіцієнт двічка, а перед вуглекислим газом чотири.
Отже, це означає, що вуглекислого газу в цій реакції буде вдвічі більше, отже, буде два ігрек моль. І тепер я можу скласти ось таке невеличку е, систему рівнянь з двома невідомими. По-перше, я знаю, що вся ця газова суміш один двадцять п'ять моль. Я напишу х плюс y дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих. Тепер я знаю, що ось ця вся газова суміш має кількість два моль. Я напишу х плюс два ігрек, це дорівнює два. І тепер ми можемо зробити ось таку систему рівнянь з двома невідомими. Що тут я можу зробити? Ну, я можу прирівняти, наприклад, що х у мене дорівнює один двадцять п'ять мінус y, і х у мене буде дорівнювати два мінус два ігрек. І це у мене х, і це у мене х. Отже, ось ці частинки рівнянь у мене будуть однаковісінькі. І я напишу один двадцять п'ять мінус y дорівнює два мінус два ігрек. Ну, ребят, я хочу зауважити, що е, систему рівнянь із двома невідомими кожен робить по-своєму. Хто як хоче, так і робить. Тому, будь ласка, ви не прив'язуйтесь до мого способу. Е, у кожного є свої, вас в школі вчили кожного по- по-різному. І так, ребят, тепер я число з іксом переношу в ліву частину, а без ікса, без y переношу в праву частину. І так, мінус y, звертаю вашу увагу, ребят, я переношу сюди, отже, я змінюю знак на протилежний. Це я зараз говорю кому, тому, кому важкувато з математикою. Тепер я ось це число також буду переносити направо і при цьому буду змінювати знак на протилежний. Звідси y у мене буде дорівнювати нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Що таке y? Y – це у мене була кількість ем, етану в моїй суміші. І тепер мені потрібно знайти об'ємну частку моєї е, етану в цій суміші. Але тут у мене ще одна така невеличка проблемка, ребят. Я іще ж не знаю об'єм етану. Да? І так, ем, так, а ну-ка. І отут, ребят, я думаю, що нам, мабуть, було б доречніше пригадати, що коли ми шукаємо об'ємну частку, давайте я ось тут напишу цю дію. І так, дивіться, ребятки, об'ємна частка етану в газовій суміші буде знаходитися за формулою об'єм тільки етану поділити на об'єм усієї суміші, але я хочу, ребят, нагадати, що об'ємні частки і мольні частки, вони співпадають. Це все рівно, що кількість тільки однесенького етану я буду ділити на кількість усієї суміші. Що у мене по кількостям? Я знаю, що кількість етану, давайте я тут зафіксую, що ось це в мене була Y, кількість етану нуль цілих сімдесят п'ять сотих моль.
І так, кількість етану у нас буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих, кількість усієї газової суміші це буде одна ціла, зверніть увагу, я ось тут шукала, одна ціла двадцять п'ять сотих, і я це все можу скоротити на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Якщо я оце поділю на нуль цілих двадцять п'ять сотих, у мене буде три. Якщо я ось це поділю на нуль цілих двадцять п'ять сотих, у мене буде п'ять. Тепер, ребятки, три п'ятих, зверніть увагу, в мене просять знайти об'ємну частку у відсотках. Якщо мене просять знайти у відсотках, то мені потрібно іще ось це все буде домножити на сто відсотків. Тобто у мене буде фактично в чисельнику триста, а в знаменнику у мене буде п'ять. І звідси об'ємна частка етану буде дорівнювати шістдесят відсотків. Ну, не скажу, ребят, що це задача легесенька, але уж яка є. І так, відповідь у нашій задачі буде шістдесят відсотків. Задачу ми зробили.